День Святого Валентина, Буковель, Кайзер відпрацювали мега класний день народження. Люди з Києва, для того, щоб вони згадували нас ще не один раз, ми хочемо заспівати для них ту пісеньку, яка зараз прозвучить. Всіма нами улюблений наш земляк Святослав Вакарчук, Океан Ельзи. Сьюзі, мила моя Сьюзі, не тікай від болі, світ своїх ілюзій, без війни не плачуть, без біди не кличуть. Хто не має серця, тому хто ще має, просто так не зичить. Сьюзі, скільки ми з тобою спільною метою поливали поле, а воно під сонцем, а воно під снігом не зійшло сьогодні. Може, зійде завтра, може, вже ніколи. Сьюзі, мила моя Сьюзі, не в твоїй заслузі, що сьогодні двоє разом будем їсти, потім будем пити, далі будем жити, поки не настане довгождане літо. Мила моя Сьюзі! Дякую. Ідемо далі, як завжди, класно. Я зараз стою біля того медведя, то є е, ресторан «Кайзер» на Буковелі. Але щоб ви зрозуміли, що той медвідь через п'ятнадцять хвилин закінчує свою роботу, стає на чотири лапи і йде додому. Тому, е, щоб ви не думали, що це таке просто. Я ще маю буквально рівно, е, скільки? чотирнадцять хвилин і тридцять секунд, поки воно мене, бляха, не забере в свою берлогу. Все, па-па.